Слава Ісусу Христу! А люди відповідають: навіки слава. Ви чули таке привітання? То привітання, яке вже в століттях вкорінено в нас. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!
Навіки слава!
Сьогодні, друзі, серце, я думаю, багатьох крається і болить. І я хотів би сказати три побажання. Три побажання для сердець і помолитися разом з вами. Покликати до Господа про милість для нас і нашого народу. Родини, родичі, близькі. Сьогодні багато хто стукає. Я вас закликаю, стукайте де треба, де можливо. Стукайте, подавайте документи, ви правильно робите. Можливо, міняються слідчі. Знов просять одне й те саме. Робіть, тому що буває губиться, буває там треба підтвердження. Шукайте, Писання закликає. Але закликаю вас шукати не тільки на тих рівнях, які ми маємо ось тут, але й прихиливши коліна, дати: Господи, щоб повернувся з полону мій рідний, його ім'я кликати. Якщо зниклий безвісті, Господи, якщо живий, щоб повернувся, щоб обнялися. Якщо пристав перед Тобою, Господи, то щоб тіло повернулося. Тому що невідомість – то страшна річ. Друге побажання, яке хотів би залишити, то побажання мого побратима, капелана, і він якось сказав таку річ: коли повернуться побратими, в них не буде сили на несправедливість, на різні, знаєте, залишки такого комунізму, корупції, всього такого гнилого, совдеповського, знаєте, такого спорченого. У них не буде сили на те, не буде бажання на те, не буде навіть такого, знаєте, терпіння. Тому що треба робити? Якщо бачите таку несправедливість, готуйте. Чи то якась адміністративна структура, ще щось, наставляйте людей, виправляйте, щоб люди могли приходити до тями. За кожну родину, які зібралися на цьому місці. Ми просимо, Господь, полонених, поверни, Господи, з ворожого полону, живими і неушкодженими, то прохання, Господи, всіх присутніх на цьому місці.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости і спаси.
I have no words for the sacrifice your country have to make.
Повернути, щоб ти дав солдатам надію та сили. Ти можеш повернути з полону солдатів. Сильніше всіх психологію.
Вільного мікрофону, правда? От. Тому хто іще?
Козаків знищити неможливо. Повторюю ще раз, чекаємо, надіємося, кричимо на весь світ, тому що в основному весь світ на стороні нашої батьківщини, нашої неньки України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ночі наша Україна показала, що вона не тільки заслуговує перемоги, а й перемагає. Сьогодні наш боксер положив на лопатки Фюріті, який сказав, що Україна не має права перемагати, що вона недостойна перемоги. І наш боксер показав, що ми не тільки достойні, а й перемагаємо. І ми не тільки в боксі їх положимо на лопатки, ми всю кацапію, благодаря нашим воїнам, положимо на лопатки. Бо вони недостойні перемоги. У нашій Україні правда. Наші хлопці, які дають нам життя, вони на війні віддають і життя, і волю, Вони знаходяться в полоні. Мій син також в полоні. Але я вірю, що він прийде додому. Просто вірю і буду його чекати до останньої хвилини. Да, з помощью, я одне скажу, я ніколи не ходила в церкву, я не вірила ні во що, бо я була атеїсткою. Зараз я кожен день, кожну хвилину обращаюсь именно к Богу, тому що без нього виходить, що ми ніхто. Ми слабі без Бога. Тому я кажу, ждіть, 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 кожну хвилину, кожний момент. Ждіть і будьте, як наш боксер, ложіть на лопатки всіх ворогів. Чекання переможе. І наші діти будуть вдома, і мій син буде вдома. Ну, дякую. Я трошки отошла от темы, но я просто хотіла вам сказати, що ми повинні бути так само, як наші спортсмени. Вони їх всіх зараз ложать на лопатки, всю Росію. І героям нашим слава. Вибачте, я більше не можу говорити.
19 березня 22-го року. 7 місяців ми зовсім не знали, де він і що. Потім, дякувати сайту, ми знали, що він в полоні. Виставили фотографію, весь побитий, одне плечо так, друге так. Ну і там, слава Богу, ми знали, що він живий. Це ми кричали ура і благодарили Богу. Як він попав у полон? Він вважається цивільний, його числять як цивільний. Він допомагав нашим ЗСУшникам, хлопчики, він жив на Кінбурнській косі. Від море, від лимана, я вже розказувала вже не раз на цій акції, від ліс. І він в лісі, їх мали взяти в полон. От зі сторони Херсона йшла вже орда, БТР йшли, колона БТРів. Він цим хлопцям допомагав і їсти носив, бо вони були геть ізольовані. І коли вже йшла колона БТРів, він посадив їх у свою машину, його така із... Можна було така здорова прицепчик, чи як сказати там. Він їх посадив скільки міг і повіз через ліси.
Є ще бажаючі?
Я дружина зниклого безвісти Гладун Володимира, який зник майже 7 місяців назад в Курську. Майже 7 місяців тиші, майже 7 місяців боротьби. Дома його чекає дружина, двоє дітей. Ми віримо в його повернення, віримо, що все обов'язково буде добре. Слава Україні!
Я дедушку чекаю.
Ви, хлопці, нам вітер лиш тишу шепоче і мовчить у пітьмі безнадійно мій сон. Може, десь ти у полі, поранений хлопче, чи потрапив ти, може, в ворожий полон. Де б не був ти, тримайся, ти ж воїн зі сталі, тебе завжди чекає згорьована мати, чи кохана без тебе так довго в печалі і готова життя все на тебе чекати. Де ж ви, наші герої, де ваші сліди? Не мовчіть, хоч думками нам вісточку дайте, де шукати пропавших дітей на війні, батька, чоловіка чи рідного брата. Нам лишається жити в молитвах за вас, і ніколи не згасне надія на диво. Вітер рідний настане той час, і повернеться в дім ваша рідна людина.
Доброго дня, ми організатори мирної акції, не першої і не останньої акції в місті Вознесенську. Мене звати Юлія, поруч зі мною Олена. Ми представники різних бригад, я представниця 115-ї бригади, Олена представниця 95-ї бригади. Але нас об'єднало спільне горе, ми організовуємо акції в місті Вознесенську. Акції будуть регулярними, бо ми хочемо бути почутими. Кожен раз у нас збільшується кількість людей на акціях, а це говорить про те, що ці акції потрібні. Ми сподіваємося, що кожен раз людей буде більше, що люди будуть брати слово, що люди будуть говорити про свої емоції, що люди будуть кричати за своїх рідних, тому що хлопці мають бути повернуті зі щитом чи на щиті.
Ми маємо боротися за кожного і за кожного, бо вони боролися за нас. Ми також просимо підтримку у всіх, у кого немає зниклих, полонених, але щоб вони виходили і підтримували нас на таких акціях. Тому що сьогодні тут стоїмо ми, а завтра з нами тут можуть стояти вони. Тому що хлопці там боролися, борються і будуть боротися за нас, за є нашу свободу, щоб кожен із нас міг випити вранішню каву, щоб кожен із нас міг жити нормальним життям. І ми повинні їм бути вдячними. Ми повинні донатити, ми повинні допомагати, ми повинні кричати, ми повинні про них не забувати.
Ми віримо, чекаємо, і ми є голосом наших рідних, і сподіваємось, що скоро це все скінчиться, і ми будемо разом тут з нашими хлопцями чекати всіх. Слава Україні!
Героям слава!
Вони надихають на, я навіть не знаю на скільки відсотків, на мільйон відсотків надихають, щоб продовжувати далі пошуки, не зупинятися і чекати, вірити.
На сьогоднішній акції з нами є військовий капелан, якому ми дуже вдячні за підтримку, за слова, за молитву. З військовим капеланом є представники церкви, які нам заспівали дуже гарні пісні, які нас підтримали. Ми їм дуже вдячні, тому що є відчуття, що ми тут не одні, і що є підтримка. І підтримка Господа Бога, вона дуже важлива, і ми дуже вдячні капелану за підтримку кожної родини, за те, що він помолився з кожною родиною, за те, що він помолився за всіх наших зниклих безвісти, полонених і тих, хто зараз тримає стрій в найгарячіших точках нашої країни.
Я Бондар Надія Миколаївна. У мене пропав безвісті син, Курск, Судженський район, село Сафоновка. Ой, населений пункт Сафоновка. Бондар Олег Вікторович. 12.08.2024 року по Курському напрямку. Уже 11,5 місяців нема нічого. Але ми ждемо, що він живий і прийде в полоні.
Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Валентин, я виїзний капелан. Початку повномасштабної служу сьогодні на півдні України. Присутність капелана – це присутність підтримки, молитися разом з тими, хто зібралися поруч, і звертатися до Бога, кликати на повернення полоненого, на вісточку безвісті зниклих, щоб не втрачати надію і пам'ятати, що в тій Війні безбожній, от, ті, хто почали її, рано чи пізно от, вимушені будуть жати, тому що Писання каже, що посіє людина, то й пожне. Сьогодні плачемо ми, це правда. Сьогодні ми страждаємо, і ми того не можемо бажати. Але правда така, що сіється в цьому світі, то, на жаль, воно й повертається. Тому хочу побажати всім, хто будуть бачити або знаходяться як родини, зникли безвісті полонені, не втрачати надію. Шукати. Писання каже, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Робіть, що можете. Господня ласка є в цьому світі. Живі повернуться, полеглі тіла поховаються. Дасть Господь, дасть нам сили то все знести, дай Бог нам перемоги. Чому я підходжу до кожної родини для звершення особистої індивідуальної молитви разом з родиною? Помолитися, тому що біль кожного, прохання кожного, переживання кожного, вони важливі не тільки, знаєте, якби мені, тому що я бачу ту біль, але я знаю, що Господь, написано, що Бог є Бог милосердний. Тому я хотів би, як Христос би зробив би, так я хотів би бути з родиною кожної. То хоч трошки, хоч невеличке, але підтримати.
My name is Bart William, я humanitaire Hollandia.
Його звати Вільям, він з гуманітарною допомогою із Нідерландів. Why you now here in Вознесенськ?
I'm here to support the chaplaincy. You translate?
Yeah, він тут саме, щоб підтримати родини.
It is very important in Ukraine, the chaplaincy, because the military, they give the biggest sacrifice.
Це дуже важливо, саме підтримка для тих, хто в полоні або тих, хто зник безвісти.
It is the heroes of the Ukraine, the defenders.
Саме герої України, які зникли.
And I want to give every support I can to the military and to the families that are standing behind the family.
Тому він саме дає ту підтримку, яку він може, щоб підтримати родини зниклих.
Unfortunately, now we witness the biggest sacrifice of Ukraine here.
На жаль, зараз ми бачимо таку як масштабну, велику, як що в Україні така горе робиться.
There are a lot of wives, mothers, sisters.
Багато матерів, сестер, батьків, жінок.
They don't know where their hero is.
Вони саме не знають, де їхні герої зараз.
Ukraine is a very brave country to give this sacrifice.
Україна – це дуже сильна та могутня держава.
I pray for Ukraine every day, for hope, for peace, for strength.
Він молиться кожен день за Україну, за мир, за силу та міць.
Слава Бога, слава Ukraine!